Потрапив мені на перепаковочку ось такий повербанк. Не працює. Власник каже, що не працює. Зараз ми його розберемо та подивимося, в чому проблема. Розібрали ми повербанк. Є в нас тут ось 5 елементів 18650. Все спаяно, все зварено. Зараз ми дістанемо звідси акумулятор та перевіримо їх. Дістав я збірочку. Ось таку. Ось так вона виглядає. Зараз ми від'єднаємо наші акумулятори та перевіримо їх. Беремо прибор, вмикаємо та перевіряємо. А в нас повний ноль, взагалі немає вольтажа. Також перевіряємо ці. Ноль повний. Повний ноль. Це вже мусор. Викидаємо його на мусор. А поставимо ми сюди Samsung 35E ємкістю 3500 мА. Тепер наш повербанк буде на 17 тисяч мА. Чесних 17 тисяч мА. А опір наших Samsung ось такий. 20 міліом. 20 міліом. 20 міліом. Ідеально все підходить. Беремо наші акумулятори в кількості 5 штук, ставимо нікеліровану ленту 1,5 толщина. І варимо. І ось така краса у нас вийшла. Зварили ось таку збірочку. Ось так і ось так. Тепер беремо ось так. І у нас виходить все те саме. Припаюємо зараз проводки і все в повербанк. Припаяли проводок та припаяли до нашої платки. Перевіряємо на роботоспособність. Світлодіоди засвітились, все працює. Зараз забираємо в корпус та перевіряємо його на заряджаємость. Зібрав я все в корпус. Ось така краса получилася. Перевіряємо його на зарядочку. Зарядочка пішла, все працює. Перепаковка удалась. Робіть, і у вас також все вийде. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавого. Всім пока.